Ще раз вітаю, двадцять перше травня. Да, контент, конечно, жесть зараз буде. <clears throat> Слабонервних зразу виключайте і дітей від монітора. Значить, вчора вечором двадцятого числа я, як сказати, підкалував сусідку. Кажу, що ж це ти, крота не цей, не остановила, до мене йде. Дивіться, бачите, одні кучки, це по картошки йдуть, ідуть, ідуть, ось о куча, далі ось о куча, ось о куча, і ось о дорога моя. А далі ось сітка виноградник, бачите? Ну, коротше, я ж сьогодні поки туди-сюди ходив, мутив, тут вам контент знімав. Приходжу сюди, гляну, трохи серця не стало. А в мене, коротше, виходить, ну, рівно п'ятдесят сантиметрів от, от цієї, от моєї теплиці, да, кучка, ну, появилася, тільки почала появлятися. Оце він за ніч, падло, дивіться, перейшов ось дорогу під дорогою прорив. Оце ось де лопата стоїть, ось одна, бачите? Оце на цій глибині, ось де лопата, це в нього нора іде. І отут ось друга нора. Коротше, тут оце дві кучки, де дві лопати, оце дві кучки. І отут де третя лопата, третя кучка. От, була. Я думаю, ні-ні-ні, не буду не їсти, не пити, нікуди. Три лопати взяв, чуть-чуть уже застромив так лопату, цю перву свою фіскаря застромив, далі обичну лопату застромив і третю наготовив там, з тої сторони. Бо тут же ж ось забор. Сів ось, що тут на травички. Та й сидю, пошти не дихаю, бо ця ж тварюка, вона чує. Я ж надіявся, що тут кріт, понімаєте? Бо крота я вже ловив тут у себе на городі года, як тільки починав своє виноградарство, годів чотири назад. І він теж зайшов так от сусідів, від балки, і пішов, пішов, пішов. І я його, ти знаєте, пройшов він мені виноградник увесь, ну не тронув ні одного куща. Ну, коротше, я його піймав аж у сина на городі. А тут же ж думаю, опять же, ну, думаю, це кріт. От. Сидю, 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 просидів я минут сорок тут, оце в мене терпецю хватило. Коли дивлюся, починається бугорок підніматися. Я бистренько аж оцю лопату третю, оце аж що зразу з коло дороги. Бистренько копаю, копаю, щось шмигнуло. Ви просто не представляєте, яка в нього скорость. Якщо хто не бачив, заєць це просто це віддихає. Я вам просто, от повірте на слово, заєць віддихає. З якою скоростю передвигається та тварюка під землею.
А то казалося, навіть не кріт, а сліпець. Ви подивіться, яке воно повбільшке. Це жесть. Я вам кажу, я поки тут копав, воно сто раз появилось коло цієї лопати. Я й цю лопату за цей, за... Я думав, може вже проскочив, бо він двигається, я вам кажу, це молнія, просто молнія. Я тоді бігом цю лопату застромив. Давай перебіг через обіг сітку, оцю ж свою. Давай. Хоч, блін, захекався. Думаю, зніму, може кому понадобиться тако. Просто трошки усидчивості. І ви цю тварюку, це неуловима тварюка, вона скільки шкоди робить, що це просто. Я не знаю, що ще може бути. Я його тут почав тут копати, він уже й тут появився. І та я ще проволоку цю взяв на восьмерку, бо я його лопатою, він тільки появився, я його зразу лопатою проштрихнув тут, придавив, а тоді вже застромив оцього. Ви подивіться, яке воно, яке воно здорове, гляньте. Ви бачите, що це таке? Гляньте. Це жесть якась, яке воно потворне, яке воно здорове. З такими, а подивіться ви зуби, які тут. Йо-майо, такий, що упіймав, мені кажеться, пальця б откусив би даже б і не задумався. Гляньте. Це ж воно, яка морда в нього. Ну, коротше, оце отак. Осуждайте, не осуждайте. Ваше право. Ну, такі тварюки не місце на городі. Я знаю, скільки люди з ними борються. Знаю, що це таке, як його... Ну, нереально його побідить просто. Воно унічтожає всю картошку, весь буряк, всю моркву. Люди безтарками, я бачив такі ці, скільки жалілися. Нічого йому не можна зробити. І водою поливали його, і шашки кидали, що йому туди не кидали. Ну, бачите, мені понадобилося всього-навсього сорок минут, щоб я його таке. Ну, це просто триндець, яке воно здоровене. Дай Бог, щоб воно було тут одне, не сімейка. Бо я бачив його сто раз, як воно ниряло туди-сюди, то мені показалося, що їх тут куча. Ну, нора тут така, знаєте, рука свободна пролазить, ще й болтається. Так що це отак. Так що не тільки з морозом треба боротися, бачите, на участку. А я стою на участку, дивіться. Ось о забор, ось оця тварюка, ось о мій. А тут же ж якраз ось за цим. От зараз я обійду зразу, щоб вам було все понятно. Дивіться, куди воно пробиралося. Гляньте.
Ось воно лежить, бачите? Дивіться, веду камеру. І ось. О. Якраз осталося йому рівно аж сімдесят сантиметрів. Оце добратися ось сюди до цих корішків, до молодих. Бачите? Ось о, до моїх. Ось о. Щоб не, не думали, що от я такий тут фашист і ось о. Ось о воно лежить і ось о, бачите? Так що для нас, виноградарів, не тільки тут заморозки, засуха, заморозки, болезні, ще й отака ось гадость, яка прийшла з балки, непонятно откуда, через десять дворів, блін. І ось о прийшла до охотника, короче. Так що якось так. На цьому все. Знаєте, це такий от контент, просто навіть не треба і придумувати. Ось вам готовий контент. Просто може кому понадобиться. Ну, понятно, що городським жителям воно не треба. А в селі хто бореться з цією ерундою, то ось, бачите, мій приклад, як його зловити. На цьому все. Дякую, що були зі мною.